Справляє нам потіху читати в святому Євангелії, що Христос з любов'ю звертається до грішників, коли їх навертає. Надія росте в нашім серці, коли Христос входить в дім Закхея. Але коли подумаємо про непорочне зачаття, в нас вступає сильніша і вища надія, більше пізнаємо всемогутність Христової ласки, ліпше оцінюємо вартість Його жертви, вище сягаємо оком в пізнанні Його милосердя.